Одним із розділів передбачена підтримка, фінансова підтримка федерації з виду спорту. Враховуючи, що найбільш масовими види спорту командні і ігрові, відрядження спортсменів цих від, з цих видів спорту найбільш витратне для, ну, батьків, для сім'ї, для федерації, тощо, де одного спортсмена з індивідуального виду спорту, де команду десять чоловік та, ну, та більше командувати. Це одне питання. І у нас на території міста порядка ста федерацій зареєстровано та працює з олімпійських і неолімпійських видів спорту. У нас в державі пріоритет віддається олімпійським видам спорту. І є там розподіл на групи, перша, друга, третя, групи з видів спорту, пріоритетність олімпійські, потім не олімпійські. Перша група – це те види ті види спорту, які представлені на чемпіонатах міра, Європи, де є олімпійські медалі, запрошує цикл та інше. В нашій ситуації ми з комісією, зокрема з депутати, профільна комісія визначила, що, ну, по-перше, державна підтримка розпочиналася з того, що це і на рівні держави, і в міністерський був пілотний проєкт, де започали з командних ігрових як найбільш масових. Ми перейняли цей опит, був посил, що гроші безпосередньо йдуть з бюджету до федерації, до спортсменів, вони вже розподіляють, як їм використовується. І, і ще раз повторюсь, у нас більше ста видів. Є, і, і тому шість ігрових видів спорту отримують підтримку. Якщо ми дадім, дамо гроші ще якоїсь федерації, ну це відкроє ящик Пандори, і у нас завтра буде стояти під дверима сто федерацій.